Вітаю, мої друзі, підписники та гості мого каналу, сторінок, моїх чатів, моїх груп. Сьогодні хочу ще раз звернути вашу увагу на гель-бальзам з екстрактом кінського каштану, розмарину, арніки та звіробою. Крім того, що він усуває біль в м'язах, знімає набряки та больові відчуття при варикозі, він ще є гарним рятівником в холодну пору року. Простуда, кашель. Скористайтеся нашим бальзамчиком, і ви відчуєте неймовірне полегшення. Поповніть вашу аптечку нашим бальзамом і будьте здорові! Працюю по всій Україні, відправляю новою поштою або Укрпоштою. Замовити ви можете за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Або пишіть мені в приват. Чекаю ваших дзвінків та замовлень.